Ну що ж, на сьогоднішній день я маю невеличке вигорання, кажу, як є. Зараз іду з Job Center знову з питання по Ютубу. <laughs> Це так смішно трішки, да, навіть. Мене сьогодні визвали для того, щоб запитати, чи планую я заробляти величезні кошти з Ютубу. Чи це просто моє хобі? Чесно, я відповіла, що це хобі, тому що за період ведення YouTube каналу, мова йде про в'язальний канал, сума доходу йде у мене з в'язального каналу, звичайно, і там невеликі гроші. За ці гроші, які я отримую раз на три-чотири місяці, навіть місяць не прожити. Кажу, як є. Ось. Тому, коли тебе запитали, таке це хобі чи ні, то я відповіла, що дійсно це хобі. Після моєї відповіді пішло пояснення. Тобто мені пояснили, чому мене так запитали. А саме тому, що якщо це моє хобі, то це одне. Якщо я планую мати якийсь дохід, то я це маю зареєструвати у відповідній структурі. Я така, гм, прикольно. Я це бачила на Ютубі, дівчатка реєстрували. Звичайно, я розумію реєструвати в відповідній структурі, коли ти дійсно реальні гроші заробляєш. А коли сума доходу невелика, ну ви розумієте, це ні про що, як на мене. Ох, ну добре. З цим питанням ми розібрались. Мені сказали, що найближчі чотири місяці <laughs> мене не будуть визвати, тому що в мене вчора почалися мовні курси. Ось так. Про мовні курси зараз розповім своє враження. Казати, я шокована? Да, да, є шок. Чесно вам скажу, шок у мене в іншому. Зараз мені на телефон приходить повідомлення, в якому мені говорять, що моє повідомлення від п'ятого вересня тільки передано в відповідну структуру. Карл. Повідомлення надіслано в електронному варіанті. Ви мене вибачте, але за цей період вже можна було <sighs> десять разів листом дойти до потрібного місця на призначення. Ось так. Саме цей момент мене, чесно вам скажу, і шокував. Я така, ну, в смислі, я два тижні тому надіслала цей лист. Так що, коли мені повернуть мої кошти, навіть не уявляю.
Дуже це бюрократія, звичайно, вбиває в цій Німеччині. Ти просто думаєш, ну скільки ж можна, ну капець, ну як так? Одним словом, я трішки в шоці. Ну що ж про мовні курси. Перше враження, все чудово. У нас дійсно велика група людей. В групі тільки одна дівчинка-турчанка, всі інші українці будуть навчатись в групі. Якщо я не помиляюсь, то ця турчанка говорить і російською, мабуть, мовою. Я якось і не зрозуміла, чесно вам скажу. Це питання. Дівчинка приємна. Одним словом, ось такий моментик. Нам видали завдання. Дійсно, в групі люди різного рівня знання мови. Хтось хоч щось розуміє, хтось нічого не розуміє. Але, скажу одразу, навчання проводиться виключно німецькою. Наш педагог, вона трішки-трішки знає російські слова якісь. Іноді просить тих, хто розуміє, перекласти для тих, хто не розуміє. Ну, це був перший урок. Єдиний момент, який мені не сподобався, коли в нас було ознайомче заняття, нам видали графік навчання. І в цьому графіку в понеділок ми мали навчатися до одного часу, а виходить на сорок п'ять хвилин довше ми будемо навчатися. І як вона нам пояснила, це ми маємо навчатися шість уроків, шість годин академічних. Зараз кажуть, ну в чому ж тут проблема? Ну, будете ви навчатись на сорок п'ять хвилин пізніше. Звичайно, якщо людина ні до чого не прив'язана, то це, ну, буває, будеш навчатись на сорок п'ять хвилин довше. Але, наприклад, в моєму особистому випадку я написала Ігорю і кажу: Ігор, я буду в школі на сорок п'ять хвилин довше вчитися, і сьогодні у мене вже починаються ці заняття на сорок п'ять хвилин довше. Але є люди, у яких діти ходять до садочку, і вони повинні цих дітей в садочку забирати в чотири години дня, а заняття до чотирьох сорока п'яти. Ну, якось не зрозуміло, що робити, бо дітки маленькі, є мами, які без пап, а є, ну, наприклад, на заняття ходить мама з, з татом разом, а дитинка в садочку, або ще одна родина, яка ходить на заняття, мама й донька, і їхня дівчинка, онучка, ма, доньки виходить, донька, вона в садочку. Тобто забрати нема кому цих діток. Другий момент, є люди, які приїжджають з інших міст. І це також незручно, тому що час приїзду автобусу одної із дівчат Від'їжджає в чотири двадцять, а заняття в чотири сорок п'ять. Більше нема автобусу, чим добратися. І місто це, ми вже були, до речі, на каналі є відео про це місто, це місто Даргун. Ми були в ньому, це недалеко від нас, але все ж таки це час і треба за щось і якимсь чином туди дістатися. Одним словом, ось такі нюансики неорганізаційні, такі, знаєте, неорганізовані організаційні нюанси. Дівчатам, звичайно, чи викладачам та секретарю було складнувато, тому що багато людей не розуміють мови. І знаєте, вчора таке була цікавий моментик, мені було дуже смішно. Вона намагається, секретар намагається нам щось розповісти, вона починає розмову, але така потім, ну ви ж зовсім все рівно не розумієте, і йде. Мені стає так смішно від цієї фрази, а вона повертається і каже, а вона зрозуміла. Тобто я зрозуміла, що говорять, я дійсно мову розумію, не все, звичайно, але більшість мови я розумію, можу не дословно перекласти, але говорити доволі мені складно. Хоча зараз, останнім часом, я стала там заздалегідь, наприклад, формувати якісь речення, писати в перекладач їх німецькою, а вже якщо щось десь якісь нюансики я не знаю, або якесь слово я не знаю, то я беру звідти ці нюанси. Ось так. Ну що ж, ось такі мої коротенькі новини. Чесно кажучи, не знаю, наскільки часто я зараз буду виходити на YouTube. По-перше, я ж кажу, у мене трішки таке вийшло творче вигорання. І цей канал – це дійсно хобі, як я сказала, це взагалі хобі. Якщо в'язання хобі, то це взагалі. І тому я буду робити просто записки, свої спогади якісь на цьому каналі для того, щоб потім через десь якийсь час подивитися моє ставлення до тієї чи іншої ситуації, бо і як воно було насправді. Бо минулого, знаєте, разу, коли ми були тут, те життя в лагері, те життя все, я, мені здавалося, ми там вічність провели, а насправді буквально якісь там дні, годинки. Тому, чесно вам скажу, цей нюанс обов'язково буде просто нашою родинною пам'яттю.